Зустріла якось я одну людину, не дівчина, а золото святе. Душа її цінніша за перлину, освітлює наше життя пусте. Серденько її дорогоцінне, скарби добра несе вона в собі. Життя її чисте і сумлінне, дарує щиру посмішку тобі. Дивлюсь у очі- бачу доброту, у них бездонний океан любові. В серці цінну,діамантову оту, ніжність, що звучить в кожнім її слові. Нехай це сонечко сяє нам завжди, нехай теплом в розмовах зігріває, нехай Господь радіє за плоди. Тебе, сестричко,щиро обіймаєм.